Швидка допомога без лікарів. В Україні планують запровадити парамедичну службу, яка буде виїжджати за викликом замість звичних швидких. В бригаду увійдуть водій та кілька медиків, завдання яких – надати долікарську допомогу, стабілізувати стан хворого і доправити в лікарню без попередньо поставленого діагнозу. На перший погляд, різниці між двома службами немає, але все ж відмінності будуть у підготовці спеціалістів. Така система вже успішно працює кілька десятиліть в Сполучених Штатах. Чи готові українські лікарні та служби невідкладної допомоги до таких змін, розкаже Марія Лукей.
Зараз на Закарпатті працює 101 бригада швидкої допомоги. За першу половину 2016 року до служби надійшло більше 112 тисяч викликів. До бригади швидкої входять водій, лікар, фельдшер та в деяких випадках санітар. Працюють два види бригад – фельдшерська та лікарська. Зазвичай на виклик їде фельдшерська.
Є відповідно до кваліфікаційних характеристик, є практичні навички, якими володіє тільки фельдшер, якими володіє фельдшер, більш розширеними володіє лікар. В разі, коли важкий стан пацієнта, бувають випадки, коли фельдшерська бригада викликає на себе лікарську бригаду або привозить з сільського населеного пункту в районний центр, де вже підключається до надання допомоги і лікарська бригада.
Зараз лікар може одразу на місці поставити діагноз та самостійно вирішити, ставити хворого в стаціонар чи залишати на домашньому лікуванні. Проте цю систему збираються змінити. Замість лікарів бригади швидкої допомоги входитимуть парамедики, основне завдання яких – доправити хворого в медпункт. Ідею створення парамедичної служби запропонувала Уляна Супрун, яку нещодавно призначили виконуючою обов'язки міністра охорони здоров'я.
В екіпажах швидких повинні з'явитися екстрені медичні техніки, які будуть водночас водіями та надаватимуть мінімальну необхідну медичну допомогу на місці. У швидкій також працюватимуть парамедики, які відповідатимуть за те, щоб доглядати за людиною по дорозі до лікарні. Отже, після надання первинної допомоги парамедик з екстреним медичним техніком везуть пацієнта до лікарні. Там має бути кімната чи відділення невідкладних станів. На заході це називається emergency room. Там чергує команда лікарів, яких повідомляють, що везуть такого пацієнта, якому потрібна така-то допомога. І лише з цього відділення людину можна вести в операційну чи реанімацію.
В медицині існують два види парамедичної служби. Перший – європейський, подібний до нашого. До бригади входять парамедики та лікар. Проте запроваджувати збираються саме американсько-британський. До таких бригад входять лише парамедики.
Парамедики – це фактично люди, які не мають вищої медичної освіти, які не є лікарями, не є фельдшерами, вони є обучені на звичайно якісь маніпуляції. Тобто бригада з 3-4 чоловік приїжджає, і завдання такої бригади – це є стабілізація хворого, Не установка діагноза хворому, а просто стабілізувати стан хворого і чим швидше довести в стаціонар.
Проте зміни в одній із ланок медицини потягнуть за собою зміни і в інших. При запровадженні парамедичної служби в лікарнях повинні з'явитися emergency room, в яких буде працювати штат різнофахових лікарів. Кількість ліжок також необхідно збільшити. Зараз лише в Ужгороді швидка допомога виїжджає на 80 викликів щодоби, але на стаціонарне лікування направляють тільки 15 людей. При обов'язковій госпіталізації теперішньої кількості ліжкомісць буде замало.
У нашій системі потрібно деякі питання і вирішувати, ясно. Ну, повністю відмовлятися від лікаря на даному етапі, на наших етапах ще, мені здається, передчасно. Тому що наші стаціонари з таким об'ємом в екстрених випадках не зможуть прийняти.
Зараз виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун працює над законопроектом із запровадження парамедичної служби в Україні. Наскільки тривалим буде процес реформ до медичної швидкої допомоги, покаже час.